This room. This bullet. There's a bullet for everyone. And a time and a place. An end. Yes. Maybe this is how it has to be. Inspector, you obviously learned too much about me. I can't have that. Not even in my death.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі я вимушений отак швиденько вибиратися з готелю, там дуже багато поліції, які просто на ура влітають в наш номер і вбивають нас. Тому треба було отак швиденько відійти. І тепер можна ознайомитися з завданням останньої дванадцятої місії «Мисливець і здобич».
Hello, forty-seven. Diana here. Your next assignment is in Paris, at l'Opéra d'Orient, to be precise.
Нам потрібно ліквідувати інспектора Альберта Фурньє.
You have three targets.
Інспектор Альберт Фурньє зі столичної поліції настільки брудний, наскільки це можливо.
All three will be at the Opera House on Friday. First is Portuguese tenor Philippe Bercu.
Він також амбіційний і його вплив став проблемою для нашого клієнта.
He'll be playing Mario Cavaradossi in the opera Tosca. His lifelong friend, American Ambassador Richard L.
Нам потрібно його ліквідувати. Власне, це є одна із цілей нашого сорок сьомого, який на початку, ви бачили, був поранений саме при виконанні цього контракту.
Hunt, will be attending the opera along with a news envoy, Inspector Albert Fournier of the Metropolitan Police. All three targets must be eliminated.
Дві цілі він ліквідував, був поранений і вимушений трошечки відступити.
We placed a package on your dressing room under the name of Collector Fisher.
Тепер він підлікувався, і ми разом пройдемо цю місію.
It's got some useful tools and more in-depth information on the target.
Ну що ж, давайте будемо виконувати завдання і завершувати наявний контракт у сорок сьомому.
Good luck, forty-seven. There's a lot of money on the line with this one.
Так, нам треба зрозуміти, де охорона. Ось він там іде. А другий? Бачу. А, ось там от він. Видно його під сіточкою. Зараз вони тут розминуться. Щоб не спалитися, ми спригнемо туди вниз. Рекомендую все-таки пригати на, ну, любий із цих ящиків. Бо якщо спригнути на бетон, то ноги відразу переламаються в сорок сьомого. Допоможемо йому завершити свій контракт. Довго ми до цього моменту йшли. Ну і, власне, дібралися до самого фінішу. Ось бачите, можна взагалі вбитися. Практично це я і зробив. Так, зараз він туди зайде. Охоронець. Ага. Давайте тепер глянемо, чи ще хто-небудь тут є, чи немає.
Да, йде ще один охоронець. Ми отут за бочкою зараз заховаємося. Присідаємо, причому так, дуже-дуже щільно до бетону, до вікна сюди сідаємо, щоб він нас не спалив. Так. Серйозний дробовичок у нього. Я думаю, що якщо він по нам влучить з такої зброї, то нам відразу капець. Так, тепер біжимо сюди, і нам потрібне вбрання ось того пожежника. Треба якомога швидше до нього добратися, поки він не сіганув. Вколоти його. Хорошо, вкололи. І швидесенько відтягуємо, поки поліція нас не спалила. Ось такий хитрий маневр треба швиденько тут провернути. Добре. Тепер кидаємо тіло, беремо ключик і одягаємось. Все, тут розібрались, побігли. Тепер побігли, власне, ліквідовувати ціль по завданню. Бачите, оточили готель зі всіх сторін. Так. І ось тут знаходиться наша ціль. Ось він. Але ці два солдати нам не дадуть, два поліцейських, верніше. Тому треба примінити невеличку хитрість. Отак біля них потинятись. Вони відвернуться. О, все. Ще цього треба відвернути, тому що вони нас палять, а я хочу отримати максимальний рейтинг тихий вбивця, інакше ніяк. Все? Ви заспокоїлись, чи ти будеш до мене повертатися? Ні, по-моєму, не буде. Це супер. Отже, тепер підкрада... Ні, повернувся редиска. Ну ти глянь, а? Ну добре. Давайте тоді по-іншому. Давай сюди розвертайся. Я от сюдою пройду. Так, куди ж ти дивишся? Так, ще раз. Нам треба його розвернути, інакше ніяк. Давай, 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 повертайся до мене. Ну. Отак і стій. Супер. Давайте ще раз оббіжу. Ще разочок. Все, він там відвернувся, і той відвернувся. Прекрасно. Тепер підкрадаємося сюди. Беремо волокно і вирішуємо питання. Ну, ось так от. Це завдання проходиться. Все. Довиконали ми контракт нашого сорок сьомого. Нам залишається лише звідси поїхати. А поїхати ми можемо ось на оцьому транспорті.
Ключик у нас є від пожежного.
Mm. Okay.
Ну ось так, власне, ми завершили цю останню дванадцяту місію, отримали рейтинг «Тихий вбивця» і нас нагородили бонусною зброєю, снайперська гвинтівка, П Ж. Супер! Ну ось, все по нулях, така невеличка хитрість. Відразу в готелі треба дуже швидко сіганути з готелю, а потім отут хороводи поводити вокруг поліцейських і прибрати останню ціль по контракту. Ну що ж, ось так ми з вами і завершили гру.
You shouldn't be here. You know what happened?
That's why I'm here. I don't know who tipped them off. I barely made it out of Paris myself. How's your wound?
Your doctor saved my life.
There's been a lot of pressure. We're losing friends. The F B I, the C I A, Scotland Yard, M I five, police all over Europe. Something's going on at the highest levels.
I'll lay low until the agency sorts out its problems. If it takes more than two months, I'll find a new employer.
That won't help you or the agency. All of this pressure revolves around you. They're squeezing us to get at you. I've sensed it for a while. Tonight confirmed it. But now I know where the pressure's coming from.
Hmm. This is serious business. Do you have this kind of money?
It's under your seat.
Tea or coffee, sir?
Thanks, but no thanks.
Ну ось так ми пройшли гру Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Ну а я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.